Коли почав знімати відео на TikTok, я зіткнувся з тим, що немає безкоштовних сервісів для створення субтитрів. Пошукавши в інтернеті варіанти, я знайшов пару способів, я поділюся з вами одним, яким сам користуюся. Сервіс TurboScribe надає можливість безкоштовно транскрибувати три відео на добу довжиною до тридцяти хвилин. Переходимо на сайт, потрібно зареєструватися. Ось дивимося, у мене нуль із трьох щоденних транскрипцій використано. Добре, як це працює? Тиснемо кнопочку «Транскрибувати файл», вибираємо або перетягуємо наше відео, вибираємо мову, з якої транскрибувати, і режим транскрипції я вибираю найточніший кит. Клікаю «Транскрибувати». Все, чекаємо. Відео тривалістю півтори хвилини, воно транскрибувало буквально за хвилинку. Це круто. Клікаємо по ньому, можемо переглянути нашу транскрипцію і тут можемо завантажити в різних форматах. Я завантажую в форматі S R T, вибираю максимум слів на сегмент, то воно його розбиває. Нам потрібно вибрати, скільки нам слів потрібно на, в одному сегменті. В розширених налаштуваннях ми можемо також вказати максимальну тривалість сегменту і максимум символів на сегмент. Завантажити. Відкриваємо наш відеоредактор, імпортуємо сюди наші субтитри і дивимося. І все, наші субтитри готові. Якщо було корисно, став лайк, переходь в мій телеграм-канал, адресу знайдеш в шапці профілю, там багато чого цікавого. Пока.